Сказати так, сказати так.
Марта Адамчук – це не тільки сучасна українська співачка, а власниця чарівного голоса, лікарка душ і авторка пісень, яскрава учасниця і півфіналістка сьомого сезону проєкту «Голос країни», актриса «Єдиного квартала», людина, яка має терапевтичний ефект її співу.
Знаєте, дівчачі, оце хочеться крутитись. Хочеться крутитись і жити в цій юбці.
Якщо б твій стиль був музикою, який жанр це був би?
І я думаю, зовні це був би джаз, а всередині мій стиль ар енд бі. Це таке моє якесь, не знаю, приховано, прихований стиль. Я така вся джаз, вся така джаз, а там хочеться.
Запах, який розповідає про тебе без слів.
А, значить, а я не пам'ятаю саме компанію цього аромату, але пам'ятаю, що називається «Радикальна роза». Radical Rose. Такий,
А коли тобі потрібно відчути опору в собі, що ти вдягаєш?
чорну сукню в підлогу, таку строгу. І одяглась в біле все.
Ти сам це добре знаєш, любиш ти, але ніколи не признаєш.
А який колір тебе надихає?
Чорний і білий.
Який аксесуар для тебе синонім весни?
Гарний настрій.
А є речі, які ти не носиш принципово і чому?
Ну, мабуть, занадто відверті я не ношу, тому що мені здається, що в жінки має бути загадка така, візуально особлива.
Я хочу так сказати, так, люблю.
Річ, яка повинна бути в гардеробі кожної жінки.
Ну, може, я буду тривіально і повторюся, але це маленька чорна сукня, як говорила Шанель, тому що, мені здається, ти її можеш обіграти на будь-яку подію. Якщо треба строго, аскетично, ти просто її одягаєш, поміняв зачіску, додав аксесуари, ти вже маєш інший настрій. Це завжди паличка-виручалочка.
А яка річ у твоєму гардеробі мовчки каже «Я тебе люблю».
Концертна сукня з відкритою спиною. <laughs> Це любов завжди.
Який колір ти б подарувала подрузі на щастя?
Білий, тому що вона на ньому напише, що захоче, намалює все, що їй бажається. Передягаємося?
Твій стиль трьома словами.
Елегантний, з якоюсь фішечкою, з якоюсь родзинкою. Чорно-білий. Якби.
Якщо є в тебе девіз по життю, який він?
На сьогоднішній день девіз по життю приймати себе, приймати себе такою, як є.
Коли чуєш твій голос, завжди хочеться жити і радіти життю.
Моя Люба, я вам те саме можу сказати. Коли чуєш ваш голос, хочеться жити. Бо лікарі до лікарів приєднуються.
Ну що, це від Ріто?
Вау! Боже, дякую. Це я тако... Дякую, моя любов, дякую, моя любов, дякую.
Да, це ти таку. Давай.
Клас, клас.